Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте червня і я починаю сіяти пекінську капусту для осіннього вирощування. Ось у мене капуста Кісекі F один. Тут тисячу насінин від фірми Саката. Стоїть п'ятсот шістдесят два гривня. Капусточка ця з моменту висадки розсади в ґрунт буде рости сімдесят днів. Вага її <clears throat> від кіло триста до кіло вісімсот. Ось така капусточка. Я сію в дев'яносто шосту касету і буду ставити на проращування. Ось такенькі голубенькі насінинки. І ще буду сіяти кольорову капусту сьогодні Опал. Тут сімдесят два дня срок дозрівання після висадки розсади від фірми Ріксван. У минулому році я сіяла трошки інший сорт пекінської капусти. Мені дуже сподобалось. Но єдине, що я зробила неправильно, це неправильно її упакувала в харчову пленку. Отут оцей конець треба завжди оставляти, щоб він був дихав. А я запакувала все, і вона не дуже довго у мене зберігалася. А так, врожай був гарний, все було гарне. І в цьому році я от кісеки хочу попробувати, ще як вона себе зарекомендує і як вона себе буде вести. Насіння прийшло швидко, заказувала його в агрофірмі AgroLife. Я з ними дуже давно вже працюю, багато чого в їх заказую, приходить гарне е, насіння, сходить добре і все до ладу. Так що, друзі, у мене сьогодні робота посіяти пекінську капусту кісекі та кольорову капусту Опал від фірми Ріксван. Ось така робота. Хто хоче зі мною, купляйте насіння і ще не пізно посіяти. Но треба обов'язково брати ранні сорти, щоб вони встигли до морозів ще визріти, вирости і щоб ви користувалися. На цьому я закінчую. Всім здоров'я, благополуччя та швидшої всім перемоги.